Хотів розказати трошки про господар. Давайте зробимо його розпаковку, щоб ви бачили, що воно зроблено з хорошого товстого металу. Дивіться, я взяв штангель-циркуль, також чотири міліметри. Як зроблені самі каретки. Бо якщо вона не буде підстраюватися, вона буде просто вам розкатувати балку, що ось цей підшипник крутиться в одну сторону, а цей в іншу. Дивіться. Бачите? Важливо, щоб ось ця частина, ось ця частина була рівно під дев'яносто градусів кут. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні хотів розказати трошки про господар. Давайте зробимо його розпаковку та маленький обзор. Це виробляється все в Україні, це розробка України, тобто вона повністю український продукт. Що тут входить? Звертай, зверніть увагу, ось така скоба для верхніх підтримуючих роликів. Вона зроблена з товстого металу, з троєчки, тобто три міліметри. Це дуже-дуже важливо звертати на таку увагу. Іде у нас такий накатний ролик. Зверніть увагу, тут зразу йде такий е, заглушка і ще є відбійник резиновий. Верхній е, улавлювач. Також е, зверніть увагу на то, я зараз візьму штангель і буду заміряти, вам показувати, що воно зроблено не з одиниці і не з двойки. Щоб ви бачили, що воно зроблено з хорошого товстого металу. І на, це я вам кажу на то, на що треба звертати увагу. І дуже хорошо, що є ось такі ролики, бачите, ось тут. Вони крутяться, і коли ворота заходять, якщо є вітрова нагрузка, тобто трошки кудись, що він же ж і служить, він так і називається, улавлює, тобто він улавлює ворота. Тобто, якщо вітрова нагрузка, раз, і потихеньку не шкрябає, не, не дере метал об метал, а тихенько раз і зайшов собі, зайшли собі в улавлювач. Резинова заглушка задня від компанії Нові Ворота. Ось відбійничок, який я казав, що він знаходиться ось сюди, от іде. Нижній улавлювач має також площадку, на якій наїжджає ось цей накатний ролик. Ось так. І стоїть. І розгружає ворота, щоб вони постійно не були під напругою і не провісали. Це дуже важливо. Також має такі ролики. До речі, я вам можу відкрити такий секрет. Це тільки компанія Нові Ворота розробила ось такі улавлювачі з такими роликами. І вони дуже-дуже доречні, дуже-дуже-дуже хорошо працюють. І мені дуже подобається сама, сам комплект. Я всім його раджу. Раніше такого не було. Це вони оце розробили буквально десь рік тому назад, запустили цю серію. До речі, дивіться, є клеймо усюди. Тут є клеймо, Тут є клеймо також саме. І є клеймо ось тут. Ай, пальчик. Ось, бачите, є, клеймують і трапецію, і клеймують самі, саму п'ятку. А ще зверніть увагу на те, як зроблені самі каретки. Що іменно треба подивитися. Бачите, закльопка, воно не вдавлено і не передавлений підшипник виходить. Як е, раніше теж компанія «Нові ворота» робили, зараз він, вони від цієї методики відмовилися, роблять тільки закльопки, бо якщо вдавлюєш, це як, знаєте, метал, він трошки такий, як пластилін, такий він дуже навіть, ну, твердий. Ти коли пальці, оську цю здавлюєш, вона отут в кінці розширяється. І коли вона розширяється, вона починає давити на внутрішню обойму підшипника. Тобто, і тоді буває таке, що внутрішня обойма підшипника, вона же і лопається. Тут такого немає. Ще саме головне, саме головне, що я хотів сказати, це підшипник, який розрахований спеціально для воріт, і в них є низькотемпературна змазка. Чому кажу низька температура? Це не звичайний підшипник, який пішов, взяв там за п'ять гривень підшипник. Ні, це зви-, це спеціальний підшипник, він навіть має цю, бачите, кришечку, і тут написано «Нові ворота». І вони спеціально розраховані для низької температури. Бо звичайний підшипник, якщо сюди поставити, він не має таку змазку. І тоді, коли мінус десять, то вже ворота, там змазка, вона превращається в пластик, тобто така гусний дуже, і вже тоді ворота дуже-дуже важко штовхати. Ну, а коли тут е, змазка знаходиться низькотемпературна, то що мінус десять, що мінус двадцять, її немає. Там змазка розрахована до мінус тридцяти. Я так от розповідаю, на що треба звернути увагу при виборі фурнітури, коли ви будете вибирати. Тому я на ринку більше двадцяти років, я вже вибрав, я дуже багато на чому, скажімо, обпалився, з чим столкнувся. В цьому відео буду розказувати, як правильно поставити каркас, на що треба звернути увагу і що треба потім зробити, коли ви будете його зашивати, що треба зробити, щоб ви потім не зробили помилки і не переставляли каркас або не перероблювали зашивку. Дивіться, я взяв штангель-циркуль і будемо заміряти товщину наших улавлювачів. Дивіться, чотири міліметри. Звертаємо на скобу. Також чотири міліметри. Щоб ви звертали увагу, щоб скоба була з хорошого, з хорошого металу. Це не, це не звичайний метал, це сталь спеціально розроблена на, до, до воріт. Тобто вона не тягнеться, не веде її, не ламає її. Тобто вона спеціальна, спеціальна сталь. Тому якщо ви будете мати метал, обов'язково должен бути такий ось чотири міліметри, він буде жорстче тримати ваші ворота, тримати вашу вітрову нагрузку. Давайте, давайте звернемо увагу, перемірюємо все повністю. Хотів от, от поміряти ось тут. Зверніть увагу, шість міліметрів. шість міліметрів товщина, товщина даної, даної подошви. Це дуже важливо. Друге, ось тут також само маємо шість міліметрів. А ще, дивіться, вони йдуть подвижні. Ось так. Це обов'язково звертайте увагу, щоб вони отак от двигалися. Чому? Я розповім чому. Балка, ніяка балка не має сто відсотків рівно, рівно на повністю. Вона має все одно деякі бугри, отакі о. І ролику треба трохи за нею повторювати е, трапецію таку, знаєте. То вона повинна підстраюватися. Бо якщо вона не буде підстраюватися, вона буде просто вам розкатувати балку і виїдати повністю. Це саме головне, щоб воно ось тут мало отакі, бачите, двигалось. Це ж не зря придумали о том, що поставили на з'єднання на шарнір, а не на... А на що тоді треба було б на шарнір? Можна було просто заварити тоді. Бо є такі, що починають отут бовтами якимось, отут бетонувати. Це не можна робити. Щоб забетонувати це вухо, не можна бетонувати це вухо. Воно, воно повинно бути відкрите. Ноль повинен бути ось тут. Тобто це все повинно бути відкрите, не можна його ховати під низ. Тобто воно все повинно бути видно. Для того, щоб воно все отак от підігрувало. Це обов'язково, обов'язково треба. І це перше. Друге, зверніть увагу, що підшипник знаходиться в обоймі. Іде обойма, вона обжимається ось пресом. Це дуже доречно важливо, що це не просто там стоїть підшипник, і він знаходиться в обоймі, і обойма виточена спеціально ось тут з великим радіусом. Тут більш, більш острий кут, а тут такий, бачите, радіус великий. Це, це теж дуже важливо. Може ж було менший радіус? Ні. Треба обов'язково такий от, ось такий великий радіус. Воно його трошки підлавлює у самі, всі, самі направляючі. Тому треба ось так, щоб було. Це я вам вказую на ті речі, на які, якщо ви хочете собі купити фурнітуру, щоб ви звертали увагу, коли при виборі фурнітури, ну бо фурнітур багато вже на ринку, да, от, і то, і то, і то. Є навіть роблять, кажуть, що це від нових ворот, що це фурнітура нові ворота, а вона не клеймована, значить, то підробка. Якщо ви хочете купити нові ворота, то дивіться, обов'язково повинно бути клеймо. Це обов'язково. Бо якщо, якщо немає клейма, то підробка. І підробка тут немає куті, немає, немає цього радіусу, вони більш ровні кути. Буває таке, що кажуть, да, це, відно, це нові ворота, а в итогі навіть у підшипника немає обойми. Друзі, ось дивіться, комплектуються вони ось такими верхніми підтримуючими роликами, гумовими, не пластиковими. Бо є, що комплектуються пластиковими. Я вважаю, що пластик він царапає ворота, тому і стукає.
Тому краще, щоб комплектувалися гумовими отакими підтримуючими роликами. Це я так вважаю. Що я хотів трошки показати? Ще розказати про каретки. Якщо хтось вибирав каретки, дивився в інтернеті, то є на п'ять підшипників. Чому тут знаходиться вісім підшипників? Навіщо вони всі ці потрібно? Бо деякі кажуть, так навіщо це вісім підшипників? п'ять хватає, один отак по центру і чотири отак по бокам. І все. Ні, я розповім, чому, навіщо вони треба. І навіщо вони ось ці середні вище стоять, а крайні нижче стоять. Спробую вам пояснити. Я зробив ось такий собі, скрив віконце таке, бачите, для цього. Навіщо? От зверніть увагу, я зараз завожу сюди. І зверніть, будь ласка, увагу на те, на те, що ось цей підшипник крутиться в одну сторону, а цей в іншу. Дивіться. Бачите? Тобто цей по нижній планці робить. Ось що цей, що, що цей по нижній планці робить вони, а ці роблять за, поверху. Тобто, виходить, коли ось так, бачите, о, бачите, да? Тобто він має розстояння і він не треться об, об нижню балку. Тобто, якщо коли балка їде туди, ну, в ту сторону, то крутиться цей і крутиться цей. А тепер подивіться саме уважно ще. Важливо, щоб ось ця частина, ось ця частина була рівно під дев'яносто процентів, під дев'яносто градусів кут. Бачите, щоб він не стояв отак, бо є такі, що отак стоять. Це неправильно, це вже недокатана труба. І тоді воно на підшипнику стоїть під, під укос. А тут робить по всій площині підшипника, розумієте? Так само і тут можна глянути. Якщо ви глянете, бачите, по всій площині робить. Це дуже-дуже важливо. Якщо підбираєте фурнітуру, то треба дивитися, щоб ось тут був обов'язково рівний кут, щоб отак не було, бо є така фурнітура отак. Товщина фурнітури також має ролі. Це товщина четверка, є три і шість і є три. Під, ну, все під різну вагу воріт, просто під, під різні ворота. Якщо у вас брама два з половиною метри, то нема, нема сенсу брати товщину чотири міліметри. Якщо у вас під профліст проєм два з половиною метри, то краще взяти троєчку, нащо його переплачувати. Якщо у вас три, три метри ворота, три-чотири метри ворота, ну, проєм, то можна взяти три і шість. Якщо більше, ніж три, більше, ніж чотири метри, то краще брати чотири міліметри саму товщину. Друзі, хотів би вам сказати, що ви е, можете виграти сертифікат стоїмості п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати.
Но для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення повністю під ваш індивідуальний проєм. Ось таких от відкатних воріт ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для цього вам потрібно підписатись на канал, залишити коментар і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримуєте його в електронному вигляді. Ну що ж, друзі, я трохи вам розповів по фурнітурі Господар п'ятсот, на що треба звертати увагу при виборі фурнітури, при покупці. Звертайте обов'язково на це все увагу, і все буде добре.